Римлянам, 12 глава, з першого вірша. «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божиим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу, для разумного служения вашего. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божия, благая, угодная и совершенная». До цього місця.
Я вже, ну, якби слухаючи Слово Боже, или коли читав ще, коли в мене зріння було, то я вникаю именно в то, що Бог хоче мені сказати. Именно мені. Тому що кожне слово, речення, вірш, глава, вся Біблія – це стільки інформації, стільки мудрості і премудрості, що зразу всю людина не може вмістити в себе. Тому треба правильно підходити. Коли ми слухаємо Слово Боже, треба слухати іменно то, що тобі хоче дати Господь. Іменно той момент. Тому що слухає дуже багато людей. І Дух Святий, він кожному дає тільки те, що йому потрібно іменно на даний момент. Тому що якщо людина слухає і хоче все, якби захватити своїм умом, то виходить обично, що вона остається без плода. Ми люди дуже, дуже такі слабі, немощні, і треба це понімати. Щоб стати сильним, треба время.
Время именно в Господі. Як ми зараз прочитали, треба шукати волю Божу. От, яка є благая, угодная, совершенная, вот. Воля Отця – це освящення написано. Воля Божа – освящення. Це добра воля для нас. Вона є совершенна. Совершенна – це духовне. Тому що від того, який наш дух, зависить наше благополучие. І не на видимое благополучие надо дивитися, а на благополучие духовне. Це мир, радость. Оці цінності в Бога багатіти, це робить людину щасливою. Потому написані такі слова: «Умоляю вас, браті». Розумієте, умоляю, ну просить. Смиріться. Це треба для вас, дорогі мої браття. Знаєте, ми всі люди, ми браття. Изначально всі маємо Адама і Єву своїми батьками. Бог створив нас, Бог. І ми по плоті браття, да, потім розділяємося, і є браття духовні, а є браття плотські. І тут треба розділяти. Потому, если ми хочемо угодити Богу, если ми хочемо бути щасливі, ну, то ми живемо по духу. Ми приймаємо учення Ісуса Христа, і, як написано, ми приймаємо в своє серце Слово, а значить Ісуса. Ну, приймаємо Його, коли виконуємо Слово Боже. І оце якраз для людей воля благая совершенна, друзья, угодная для Бога. Оце. Ну, оце потрібно для нас, не для Бога. І чому нам треба просити, шукати, стукати до Бога? Щоб Він нам дав, бо це нам треба. І предоставить свої тіла як жертву, принести себе в жертву. Ісус показав. І приніс свою плоть в жертву. І в цьому якраз любов і щастя. Человеческим умом кажется, це безумие. Но на самом деле це щастя, я святкую, я це маю, я пережив це. І кожна проповідь моя – це познання, де боль, сльози.
Я не зачитався нічого. Я познав. І це дійсно стопроцентна правда, бо я пройшов це, познав і получив від Бога. Потому я не відділяю, не розділяю там віруючі, невіруючі, вот, знаєте. По плодам їх узнаєте їх. Я всім людям на землі говорю, що Бог – це щастя. І всіх прошу, щоб робили, знаєте, вибор, хорошо подумавши. Хорошо треба взвесить все. Придивитися, подивитися. Ведь я нікому не кажу, щоб Бог вже біжав, ставав віруючим, или во міняв свою жизнь і був настоящим віруючим, ісполняв заповідь. Ні. Я говорю, як добре, як правильно, що я пережив, я ділюся. Да, кругом на мене, ви знаєте, тільки одна клевета, ненависть, от кругом. І ви не ожидайте, що в сім'ї вас будуть любити. Ні, кругом ненависть, де плотські. Там, де духовне, де віра, там любити будуть вас. А де плоть, там ненавидити. І треба вибирати. І ти вибираєш тоді Бога, любов Божу, яка і зливається на тебе. А ненависть від всіх плотських, від всього міра, це йде ненависть. Вона буде йти. І про це написано, і так має бути. Враги твои домашние твои, вас будут ненавидеть, все желающие жить благочестиво будут гонимы. Но вас буде любить Бог. І оце вибор. Вот чоловік, вибирай. Бог невидимый, а люди во, реальне во кругом. І можуть плюнути, і можуть вдарити, і можуть оклеветати, і ще щось зробити. Може, лучше до людей подлизуватись, бути хорошеньким і жити так, як всі. Може так? Я нікого не осуждаю, тому що Бог дав всім добрий вибор. Бог і мир. Це значить дьявол, зло. Але треба завжди помнити, тоді починається боротьба.
Тоді починаються по плоті скорбі, всякі неприятності і війна дьявола з вами, видимо і невидимо. І про це все написано. І все це пережив Ісус Христос. І всі настоящие віруючі. Так що в своїх проповідях я говорю одну тільки правду, яку я пережив, получив від Бога і служу Богу. І те, що Він хоче, щоб я говорив, я говорю. І в нашій церкві це знають. Тому що якщо б я учив, то б на сьогоднішній день Валя б давно умерла в больниці. А Валю учить через мене Бог, потому в неї така сильна віра, а людям вона непонятна. Але якщо почнеш думати, то зрозумієш, да, дійсно, це настоящая віра. Ведь і раніше всі бачили у Валюше, що в неї віра. Хай була не така сильна, а зараз ця віра провіряється, ця віра іспользується Богом, щоб її жертва, це її жертва болі, що вона терпить, ради своїх близьких, ради сусідів, ради всіх чоловіків, всі, щоб побачили. Оце жертву принести своє тіло. Оце, що ви бачите зараз, це настояща християнинка. Тільки хай не возгордиться. Але болі не дадуть їй возгордитися. Це не вона, це Бог. Вона б не видержала того. Я це знаю, я все це пережив. І ви знаєте це. Потому надо знать правду. А там же выбирайте. Вот вам правда, вот вам верующие, вот вам путь в Иисусе Христе. То, що написано, так воно і є. Ненавидят. Написано, що многими скорбями войти в Царство Небесное, що если терпим, будем с Иисусом царствовать. Все написано, і приклади. І ви знаєте, Іов, в один день мерли 10 дітей, Все, що в нього було ограблено, розрушено, і лютая проказа покрила його тіло. У Давіда гибли діти, і воювали, і гнали. Не треба там дивитися на дітей, на якісь там обстоятельства, багатство, чи деньги, чи ще щось. Треба дивитися на плоди духа. Треба дивитися на віру. Де віра, там Христос. Там боротьба з дьяволом. І це реально, ви знаєте, добро і зло. Тільки треба повірити, хоч ви це все бачите вокруг себе, що нема якогось щастя на землі или правди, то треба прийти до Бога, получити ту правду, пострадати за ту правду, принести себе в жертву. О, тоді буде щастя. Але це буде щастя. І буде вічне щастя. Не просто так, а по-настоящему. І буде така віра сильна, яка гори представляє. Оце дано людям. Але обязательно надо претерпеть. Обязательно Бог буде испытывать во всем. И в богатстве, и в детях, и в скорбях, и в болезни, во всем. Потому не попадет в Царство Боже нічого нечистого. Бо це совершенная жизнь, бо це вечная жизнь. Бо якщо зло попаде, воно розрушиться. І не буде вічної жизни. Я думаю, це понятно. Так що думайте, хай Бог благословить каждого. Амінь.